Ми дякуємо вам, хлопці, за життя. Ми дякуємо вам, хлопці, за свободу. Пробачте нас, пішли ви в небуття, та більш не повернетеся додому.
Горів майдан мільйонами вогнів, запал принісши у серця людей. Ми разом, поруч, ти тут не один, з тобою поруч тисячі плечей, і ще мільйон очей горять твоїм завзяттям. Ми українці, діти Кобзаря, ми сестри й браття.
Хто міг подумати, що трапиться таке, хто міг подумати, що в мирную годину підуть батьки ховать своїх дітей, які стояли на Майдані за Вкраїну.
Пролунало в країні мовчання, навіть вітер затих на хвилину. Відбулось останнє прощання зі словами "Герої не гинуть". Заквіт засвітили свічки в кожнім домі і дивились тихо на небо. Так летіли удаль невідому всі герої, що вмерли за тебе. Я почула, як плаче держава, що синів її ховають в землю. Ви не вмерли, вас вічність і слава, бо герої, як ви, не вмирають.
Ви йшли за нас, ви йшли на вірну смерть, ви не боялися нікого і нічого, ви захищали своїх мам, жінок, дітей, ви знали, що ви робите і для чого.